Слава Україні, любі друзі! З вами, як завжди, CryptoSvik, а ми починаємо.
І сьогоднішня тема нашого відеоролику – це як монетизувати ваш телеграм-канал, щоб почати з нього заробляти. І для початку, що таке монетизація? Монетизація – це можливість заробити за допомогою вашого телеграм-каналу. Можливість зробити так, щоб ваш канал приносив вам дохід. Круто, правда ж? Можна заробляти. Але чи все так просто? А я вам скажу, так, дуже просто. І давайте розберемося, що потрібно робити. Для початку, припустимо, ми розкрутили канал, в нас вже є мінімум 500 підписників, і ми хочемо получати з нього дохід. Неважливо, яка тематика. Ні, все-таки важлива яка тематика, звісно ж, це не має бути канал типу 18+ чи ще якоїсь фігні трешової. І ви такі, CryptoSvik, у нас вже все є, всі канали є, показую, як монетизувати. Добре, зараз я вам покажу сайт, який монетизовує ваш трафік Telegram, і ми зможемо почати заробляти. Ось цей сайт. Називається Колаборатор. Я вам лишу на нього посилання в описі. Що тут потрібно зробити? Перше, пройти швидку просту реєстрацію. Я вам не буду показувати, як зареєструватися. Зареєструватися зможе кожен, підтверджуємо номер телефону та пошту, щоб можна було виводити ваші гроші. Для чого потрібен цей сайт? Щоб до вас приходили заявки з рекламою, щоб ви їх могли контролювати і вибирати, що вам необхідно, що ви хочете прорекламувати і що вам запропонують прорекламувати. І для початку потрібно додати ваш телеграм-канал. Як я сказав раніше, потрібно відповідати деяким вимогам. Це мати мінімум 500 підписників і відсутність забороненого контенту. Та для початку додаємо ваш телеграм-канал, вставляємо лінк, ви розберетеся, сайт дуже легкий в використанні, і додаєте ваш телеграм-канал. Свій телеграм-канал я вже додав. З додаванням каналу справиться любий, а ми переходимо до реферальної системи. Мінімальної виплати немає, це добре. Також, як ви можете прочитати, там внизу написано, що навіть якщо ваш реферал перейшов по посиланню протягом 14 днів, ви все одно вони вам його зарахують як вашого реферала. Ну, припустимо, ваш реферал перейшов на ваш сайт, не зареєструвався, а перейшов і зареєструвався на протязі 14 днів, і ви все одно до вас припишуть цього реферала. Рефералка дуже класна, рекомендую.
Так, і для чого ж цей сайт? Ви тут можете як і розмістити вашу рекламу, так і продати її іншим людям. Щоб купити рекламу, вам не потрібен ваш телеграм-канал, а щоб продати, вам потрібен. Ваш канал буде проходити модерацію. Після модерації вам прийде лист на вашу пошту, яку ви вказали на цьому сайті, що вам одобрено, терепири і т.д. І все. Тільки я вас прошу, вказуйте розумну ціну на вашу рекламу. Припустимо, там, якщо у вас 500 підписників, 150 гривень буде чи 200. Ну, зазвичай залежить від вашої тематики вашого каналу. Звичайно, якщо це бізнес, чи криптовалюта, чи інша тематика, є така як в мене, то там все в рази дорожче. А якщо у вас там музика, чи інша тематика, там, не знаю, якісь фото, що хочете, там, блог і т.д., то там, звісно, оплата набагато менша. Вибирайте ціну розумно в додаванні каналу, ви можете додати декілька каналів і на декількох продавати, а це вже хороші гроші. Можна спокійно продавати на цьому сайті вашу рекламу і через сайт виводити на картку. Дякую всім, хто сьогодні зі мною був. Переходьте по посиланню, все в описі, і там реєструйтесь, додавайте ваш канал і продаєте рекламу. Сайт дуже легкий в використанні, думаю, просто не потрібно більше вам пояснень. Всі у нас зараз розумні. До зустрічі!